Вітаю, мої любі, вітаю, мої дорогі Києве. Ми зараз будемо дивитися, мій любий Києве, про тебе, про наше місто, про наше мужнє місто, наше Ки... наш Київ, наш ріднесенький. Будемо дивитися, які попередження можуть бути по Києву і по області Київської. Всі ті питання, котрі ви мені написали. Попереднє відео ви вже бачили, так, уже Запоріжжя, Херсон, Одеса, Дніпро та Дніпро, Дніпропетровська область і інші наші міста. Ми вже це все подивилися, обов'язково перегляньте, тому що я там ще вас і в самому найпершому відео по містах навчала, які треба дивитися комбінації рун, які, які можуть показати загрозу. І зараз ми будемо далі дивитися по Києву. І так, відкриваю для себе, щоб бачити райони Києва. І дивлюся. Київ. Одразу давайте повністю Київ. Вірогідність того, що Київ не буде загрози для Києва, прильотів, руйнувань на цьому тижні. Немає, все добре. Київ. Ну, скажу так, захист працює добре, але я все одно бачу, що є якісь загрози, ну не все може спрацювати, не все. От знову ж показую, що і, каже, вже було, і ще, каже, пізніше може бути щось, але, каже, це буде пізніше. Давайте подивимося по райончиках. Турецьке містечко, Турецьке містечко, Київ, місто Київ, все добре, прильотів руйнувань нема. На цьому тижні з другого по восьме вересня. Турецьке містечко одразу показали загрозу, можуть бути якісь уламки, може не спрацювати захист, може бути, уламки можуть бути. Дніпровський район, Дніпровський, все добре, так? Березняки, Русанівка, все добре, прильотів руйнувань нема, так? Бачу, що буде більше гучно і в домах чогось не буде вистачати. Прильоту я не бачу, нема прильоту, так? Нема прильоту. Захист працює, не вистачає електроенергії, є проблеми з водою, з подачею води, але прильоту я не бачу. Дарницький район Києва, Дарницький район на цьому тижні. Так само під захистом. Не буду вже розповідати, про що каже кожна руна. Нам основне зараз подивитися, є загроза чи нема загрози, але все одно нагадую, ми пишемо рунічні захисні формули. Ви знаєте, як вони працюють, ви формуєте самі собі захист. І навіть руни на це реагують, як вони бачать, що стоїть магічний добрий захист, вони покажуть захист. І так воно і буде. Деснянський район, Деснянський район Києва.
Десь недалеко від вас щось є таке, що буде пов'язано з, ну тут і електроенергія, і вода, і є проблеми з цим пов'язані, і ще не тільки з цим, а от сказала б я так, ну не всі там добрі люди живуть, люди, котрі є, щось замишляють. Тому пильність не втрачаємо. Масив Троєщина, масив Троєщина, Київ на цьому тижні. Неспокійно, але повинно бути все добре. В ітозі. Так, добре. Так, Оболонський район, Оболонський, Оболонський. Є загроза уламків після того, як спрацює захист, як буде щось летіти. Знову показую, що над вами щось летить і є загроза уламків. Де це може бути, ви будете чути, це може бути десь пов'язано з дітьми, чи лікарнею, чи дитячій лікарні, але що, чи може пологовий будинок, але от може бути. Так, Шевченківський район, Шевченківський район, Шевченківський. Захист є, в домах багато чого не вистачає, страшно, але захист є, захист є. Печерський район Києва, Печерський район Києва. Будуть мітити ці гади по інфраструктурі якійсь. Інфраструктурі. Може десь зайнятися пожежа, як від уламків. Голосі, інфраструктура чи щось, от, скажімо так, це банк може бути ще, ну, там, де заробляються гроші, чи щось про, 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 виробляється. Голосіївський район, Голосіївський. Можуть бути уламки, але повинно все десь недалеко від Голосіївського району, недалеко, але повинно все бути добре, щоб всі були живі та цілі. Всі будуть живі, жертв немає, так? Показує, що може хтось бути поранений, це максимально. Дай Боже, щоб ніхто не постраждав. Подільський район, Подільський район Києва. Подільський район більше загроза, більше загроза, може щось бути. Подільський район. Жертв не буде, так? Нема жертв. Може статися пожежа, показують по Подільському району. Є загроза. Солом'янський район, Солом'янський район Києва, Солом'янський. Так само мені показують загрозу по якійсь інфраструктурі, пов'язаній з електрикою. Наші відіб'ють, але показують, що якісь пошкодження можуть бути. Святошинський район, Святошинський район.
Знову загроза, показують, загроза є. Може не бути світла. Світла, я інфраструктуру маю на увазі. Так. Осокорки, Осокорки. Перебої зі світлом більше. Позняки, Позняки. Інфраструктура. І будуть туди, я розумію, що летіти чи балістика, і, можливо, і шахеди, тому що показують, якась інфраструктура під загрозою. Але я сподіваюся, що наші хлопчики це все відіб'ють ще до того, тому що показують, що добре спрацює захист. Так, страху наберемося, називається, але захист працює. Виноградар, Виноградар, Виноградар. Страху так само, мої дорогесенькі, формуйте. Я вам казала, що на цю, на цей тиждень для України випала руна Вуньо. Що ви будете для себе, це в попередньому відео я одразу це казала, в самому першому, де я робила нумерологічний прогноз на цей тиждень. І казала, що там якраз і буде вам, що ви накинути, на що ви накинете оце своє відчуття, чого ви хочете, які емоції, на які події, оте ви можете притягти до себе. Пам'ятайте це. Виноградар, Виноградар. Є загроза, але повинно бути збито. Куренівка, Куренівка. Є загроза від уламків, що буде чутно і десь недалеко від вас навіть, і показує, що може статися пожежа. Нагадую про захист. Вишгород, Вишгород на цьому тижні. Все добре, прильотів руйнувань нема. Так, Вишгород. Навіть маленькі радощі, але від того, що якось обійшлося, от скажімо так, обійшлося щось. Тому що загроза існує, і вона навіть десь складає відсотків тридцять, але показує, що має обійтися і отримає як радість. Київська дамба на цьому тижні. Все добре, так? Київська дамба. Будуть мітити на Київську дамбу. Є загроза. Загроза складає відсотків двадцять п'ять-тридцять, але показує, що повинно бути збито, так, повинно бути добре, але щось буде туди летіти. На Київську дамбу є загроза. Бориспіль. Бориспіль на цьому тижні. Бориспіль на цьому тижні. Все добре.
Кажуть, що може бути якась загроза пізніше. Зараз під захистом, пізніше і недалеко більше від Борисполя. Як недалеко. І ще місто Бровари Київської області на цей тиждень. Все добре, прильотів руйнувань нема. Так? Нема, все добре. Є загроза і щось там плануватися будуть. Якісь нечесні люди там працюють. Не, не працюють, а щось вимишляють. Кажуть, що є якась загроза, от навіть щось буде летіти, але я розумію, що це буде збито. Але щось летіти буде. Є загроза двадцять п'ять відсотків, якась, знову якесь підприємство чи щось. Можуть бути уламки, але все одно показали руни, що має бути все добре. Е, нагадую вам тільки, пишемо рунічний захист, віримо в наші З С У, віримо в себе, віримо в силу рун. Ми знаємо вже, як вони працюють. Я вас всіх обіймаю, все буде Україна, Україна перемогла, слава нашій Україні, її синам та дочкам і смерть тим клятим ворогам. Так і буде.